Добрий день, з вами компанія Alter Air. У нас сьогодні продовження обзору вентиляційних установок. Сьогодні ми будемо розглядати три бренди. Це європейські бренди від компанії Systemair, від компанії Maico і від компанії Jablotron.
Наразі ми стоїмо біля шведської вентиляційної машини, це є Systemair, серія SAVE VTC, 300 модель. Чому 300? Тому що вона є на нашому складі і ми її зараз сюди привезли, щоб вам її показати. Як я сказав раніше, це 300 модель, але в кінці відео у порівняльній таблиці ми візьмемо всі одного типу розміру, тому що це наразі 300, є ще 500. І є ще в них градація R або L, це означає, що повітропроводи, котрі працюють з зовнішнім повітрям, вони можуть знаходитись або зліва, або справа.
Справа Давай відкриємо, подивимося, що там є. А, стривай. По-перше, ми бачимо на лицевій панелі, ми бачимо пульт керування повністю установкою, тобто і швидкістю, температурою, настройками, згідно чого працює ця установочка. Давай відкривай, я думаю дивитися, що там є. Давай, вона там стоїть просто. Відкривай, відкривай.
Як бачимо, принципово нового, знову ж таки, нічого немає. Є два фільтра, один для витяжки з приміщень, другий для забору повітря свіжого. Є у нас сам рекуператор, але дивіться, щодо тенів. Тут є спеціальне посадочне місце, воно знаходиться ось тут, для того, щоб встановити рідний тен преднагріву. Для того, щоб його можливо було встановити і він нормально відпрацьовував, то вам потрібно докупити сам тен і спеціальний комплект підключення цього тену, щоб з'єднатися з платою, котра знаходиться ось тут.
З плату. Тобто всі установки йдуть пусті: рекуператор, два фільтри, два вентилятора і примітивна автоматика, котра буде управляти двигуном. Точка. Тобто система, якщо працює при низьких температурах, рекуператор ефективно буде працювати до мінус 5 градусів, після мінус 5 градусів він буде обмерзати. Рекуператор тут іде пластинчатий металевий.
Щодо шумових характеристик, як ви можете бачити, що ми не бачимо сам ізоляційний матеріал, тому що він знаходиться всередині, в товщині корпусу самої вентиляційної машини.
В товщині. Фільтруючі елементи від заводного виробника йдуть G4 категорії, G4. Як на заборі, так і на заборі з вулиці, так і на заборі з приміщення. Що такого, що може бути унікального в цій системі, та в принципі нічого.
Із автоматики можна додати, що у вас є рідний пульт управління, котрий є на фронтальній панелі, але якщо ви хочете красивий пульт, котрий поставити собі вітальню, так, це можливо зробити.
А по Modbus, якщо я пам'ятаю, вона по підключенню к розумному будинку це керується окремою ще платою.
Так, можливо це зробити.
Тобто окремо докупляється плата, і ви можете керувати установкою дистанційно, ну, розумним будинком.
І цю систему навіть можна зробити зі змінною витратою насправді. І можна поставити на СО2 показники, але для того, щоб це зробити, вам потрібно докупити комплект, котрий відпрацьовує на постійний тиск. Вам потрібно розробити свою систему сервоприводів і датчиків СО2, котрі будуть відкривати, закривати повітропроводи, а на зміну тиску повинна вона реагувати. Тобто це можливо зробити, це, по суті, дві різні не зв'язані між собою системи.
Ну, вона буде працювати постійно на максимальних обертах, тому що клапани будуть постійно пропускати 50-60 кубів повітря, вони герметично не прикривають систему. Тому з урахуванням монтажу і як з VAV-системою, ну, немає доцільності ніякої монтувати.
Можливості є багато, але чи є в них сенс, це вже інше питання.
Поїхали далі дивитися, що у нас є ще по брендах.
І завершимо наш список вентиляційних машин, котрі наразі актуальні на ринку України. Нашим улюбленцем це Jablotron, типу розмір Futura L.
Є два типи розміри: це M і L. M – це 350 кубів, L – це 450 кубів. Всі ці кількості повітря, які ми кажемо зараз, розраховуються з того, що система має опір плюс-мінус десь 150 паскалів. Зараз ми будемо розказувати про систему, що в ній є, як вона працює, які недоліки навіть системи є, з котрими ми стикалися по ходу п'єси, монтажу і проєктування системи. Давай поїхали, будемо розказувати. Перше, що ми бачимо, що це не розкривати систему, ми бачимо Cool Breeze. Cool Breeze – це повітря-повітря, тепловий насос. Тобто це опціональна опція, котра може, в першу чергу, вона з розрахунку стоїть тут і у наших власників, як секція охолодження повітря. Тобто, коли у нас є не дуже високі температури, цього елементу достатньо для того, щоб охолоджувати приміщення не повноцінно, але достатньо для того, щоб охолоджувати вночі, достатньо, якщо там травень у нас, там не дуже висока температура.
Інколи бувають випадки, коли ми повністю відмовляємося від якогось активного холоду і охолоджуємо лише системою CoolBreeze, але є два головних фактори. По-перше, це клієнт повинен розуміти, що він не охолодить своє повітря у приміщенні нижче, ніж заданого параметру, котрий ми розрахуємо. І по-друге, у вас немає зонального контролю температури. Коли у нас система відпрацьовує на охолодження, вона одночасно відпрацьовує по всій площі вашої будівлі.
Тут потрібно відмітити, що зовнішній блок у нього продуктивністю 2,5 кВт. Но завдяки тому, що фізична властивість цей тепловий насос повітря-повітря стоїть на забору повітря з приміщення, тобто ми охолоджуємо зараз температуру в приміщенні, якщо у нас зовні температура, наприклад, там 35, а в приміщенні 27, ми 27 понижуємо до температури плюс 8, у нас рекуператор стає холодний і мокрий, і згідно цього ця адіабатика відбувається, у нас проходить вже гаряче повітря, знімається через масу холодного рекуператора, плюс мокрого рекуператора вже подається в приміщення, температура там через повітроводи вже там <coughs> десь 16 чи 15 градусів. Тобто це не як кондиціонер, там 4 градуси, але температура 14-15 градусів подається по повітроводу. Це опція. <clears throat> Ми теж я потім покажемо, скільки коштує вона. <clears throat> Фільтр ставиться. А якщо немає кулбрізу, якщо тут і немає просто системи вентиляції, кулбрізу немає, фільтр переходить на цю зону. Якщо у вас стоїть кулбріз, фільтр з цієї частини винімається і ставиться перед кулбрізом, щоб теплообмінник був чистий, а пилом не забивався. Зараз ми будемо показувати, що у нас там є далі. Ну, фільтру, ви бачите, тут немає, він знаходиться зараз тут. Фільтр у системи F7 категорії по стандарту йдуть. Дуже низька цінова політика від виробника для того, щоб просто була можливість у людей не придбати фільтруючі елементи європейської якості, а не брати за основу його купляти в Україні. Це дуже головна частина. Тут ми бачимо блок підключення VAV-системи. Ми далі потім розкажемо, що така VAV-система, включення-виключення системи. Ну і потім на защолочках знімається панель. Тут потрібно сказати таку штуку. Дуже велика кількість електроніки, котра контролює систему, роботоспособність системи. Тут ми бачимо електронику всю повністю і фільтруючі елементи, і більше ми нічого тут не бачимо. Тобто передня частина повинна розбиратися, доступ буде там до двигунів, буде до рекуператора, до самого. Но сама головна частина, до котрої повинна буде сервісна служба дойти, це оцей елемент. Зараз я спробую відкрити. Тут є рекуператор і є заслонка, котра переключає напрямок повітря через рекуператор. Ми окремо покажемо частково відео, частину відео, котре буде показано, як працює рекуперація і як вона працює, саме головне, з вологою рекуперація.
Тут потрібно відмітити, всі рекуператори ентальпійні, котрі заявляють виробники, вони мають право працювати 3-4 місяці в рік. Тобто це на зиму. Тобто ви повинні на зиму ставити ентальпійний рекуператор, тому що це мембрана, вона дуже швидко забивається пилом. Якщо вона буде постійно 24 на 12 місяців працювати, вона через 2-3 роки, як бачили ми себе в офісі, ентальпія впаде і вона не буде продавати так якісно вологу в приміщення. Тобто ви винімаєте на літо ставити простий рекуператор заглушку, тому що ефективність рекуперації влітку 0. І коли ви приходить зима, ви вставляєте рекуператор уже ентальпійний, котрий у вас працює 3-4 максимум місяці. І тоді у вас рекуператор, якщо буде якісно міняти фільтри, буде у вас рекуператор працювати до 10 років. Ну, ніколи в житті ми ще не бачили, щоб міняли по терміну фільтри, обслуговували систему якісно. Тобто ми бачили, що ентальпійний рекуператор постійно забивається, тобто мембрана забивається. Тут ентальпійна технологія, тобто сам рекуператор, він пластинчатий, пластиковий, тобто його можна мити хоч керхером, і нічого не буде. А ентальпійний рекуператор від Зендера, від Maico, інших виробників, він, ну, як прорезина, целюлоза така, котра як мембрана, він продає вологу. Тобто, ну, тут ми бачимо сервісний лючок, котрий для обслуговування повністю заслону, котрий перенаправляє повітря. Дуже велика кількість від наших партнерів, ну, скажімо так, конкурентів, ми не любимо називати конкурентів, від партнерів, що система дуже шумна. Да, це великий недолік системи, але цей недолік тільки в одному випадку, коли система працює без ВАВ клапанів і без датчиків СО2. Тобто ми зараз знаходимося в цьому приміщенні, в якому знаходиться зараз приблизно 700 ppm. Система працює зараз на 120 кубів повітря. Тобто вона автоматично підраховує собі, на скілької швидкості потрібно працювати, щоб зробити якісне повітря в цьому приміщенні. Тобто двигун ніколи в житті не працює, коли у нас підключений ВАВ-клапани, котрі ми зараз покажемо з датчиками СО2, не працює на 100% потужності. Тобто, якщо у нас сім'я із 4 людей, у нас позонне керування повітрям, то система підлаштовує максимальну продуктивність двигуна там 50-60%. Тобто це по децибелам плюс-мінус, як у Зендера, як у Maico, плюс-мінус. Тобто вона перенаправляє повітря там, де людині потрібно зараз повітря, а там, де не потрібно повітря, вона прикриває заслінки ці і не подає туди повітря завдяки ВАВ-клапанів.
Також, треба додати, що при купівлі вентиляційної машини в комплекті вже є центральний пульт управління. І додатковий бонус, що цей пульт управління, окрім того, що ви можете управляти вентмашиною, він в собі вже має датчик СО2, вологу, температуру.
Це СО2 було.
І навіть якщо у вас ще немає VAV-системи по всім жилим приміщенням, то ви можете хоча б по цій одній зоні вже працювати по СО2.
Да, тобто у нас є об'єкти, котрі люди, наприклад, ставили Датчики в кімнату, спальню власників і в дитячу, паралелили їх просто. Тобто, якщо діти знаходяться самі в спальні, вона реагує по спальні. Якщо діти і власник знаходяться в своїх спальнях, вона реагує по високій, самій високому порогу і підлаштовується під систему. Це костильне рішення, але вона має можливість монтуватись таким чином. А якщо вони переходять в вітальню, там датчика СО2 немає, він просто бере свій телефон, бере програмне забезпечення, ставить ту швидкість, яку потрібно до нього. Дуже потрібно відмітити, що програмне забезпечення, котре можете поставити на iPhone або Android, то дуже швидке, класно працює, не висить. Jablotron Living Technology – це компанія, котра перше розробляє програмне забезпечення, охранна сигналізація, це диспетчеризація, це управління систем, вентиляції, кондиціювання. Це велика компанія, корпорація, котра має можливість на сьогоднішній день виробляти такі установки і вкладувати туди програмне забезпечення для керування повністю повітрям. Ми не будемо казати, що там є у них котли спеціальні, котрі це все систему поєднуються. Ми кажемо тільки сьогодні про систему вентиляції. В системі немає тену. Точніше, він є, він працює як захисний елемент, коли у нас, не дай Боже, буде обмерзати рекуператор. Тобто на сьогоднішній день при температурі мінус 12, мінус 13 градусів у нас тільки працюють тільки двигуни, і завдяки тільки заслонок, котрий переключають і скрите тепло, котре у нас є в волозі, працює система ідеально, не обморажує, не рекуператор, нічого. Є один тен 300, 320, да?
320 Вт.
320 Вт, котрий включається як предохранить,
Як елемент захисту повітря, і він встановлюється саме на витяжному повітропроводі, котрий забирає і так тепле повітря з приміщення.
як захисту, да, щоб догріти реально до рекуператора і щоб у нас не було обмороження самого рекуператора. На своєму випадку, на своїй установці ми постійно бачимо, тому що програмне забезпечення постійно малює нам графіки, постійно показує, яка у нас потужність системи відбувається в той або інший час. У нас ні разу в житті ми не бачили, що включався цей тен. Тобто у нас потужність самої установки на сьогоднішній день, якщо у Maico там 1,8 плюс 300 Вт, десь 400 Вт двигуни, це у нас 2,2, 2,3 кВт буде у нас потужність самої системи. Тут у нас два двигуни 350 Вт. Все, точка. То більше нічого немає і не потрібно нічого монтуватися. Як доводчик, якщо людина, наприклад, у нас при мінус 15, 17 градусів, котрі ми бачили в 2021 році, да, в 2021 році ми бачили температуру таку, ми бачили вихід з дифузора, температуру 17 градусів. 17 градусів. Якщо людині це дискомфортно, 17 градусів виходить з стелі, поки де йде ламінарним потоком повітря, воно прогрівається вже через повітря, котре у нас є, контактує з повітрям, котре є в приміщенні. Якщо людині це не задовольняє, вона може поставити той же CoolBreeze, переключити на функцію нагріву, і у неї буде температура задана 22 градуси, як доводчик. Но 99% його беруть тільки як охолоджувальний предмет, його ніхто не бере як догрівальний елемент, тому що середня температура у нас на сьогоднішній день плюс-мінус там мінус 2, плюс 2, плюс 3.
Ну, мінус 5 плюс 5, якщо взяти великий рад.
Да, середнє. Тобто його от так хватає систему. Тут скрите тепло тільки самої технології перекривання заслінок потоки повітря через рекуператор. А зараз, я думаю, Андрій розкаже, яка принципова схема і як працює він з VAV-системою.
Ну, тут краще розказати у порівнянні з іншими системами.
Ні, ну, я думаю.
Ну, попередньо ми сказали, що можна, в принципі, зробити СО2 і навіть на інших установках, але це потрібна плата, це потрібен комплект постійного тиску, і це потрібно зовсім інше, не від заводу виробника вентобладнання, а від іншого виробника свій датчик СО2 і свій клапан.
Ну, то Андрій хоче сказати, що VAV-система була розроблена для великих продуктивностей вентиляційних машин. Тобто, да, там, де у нас є там тисячі-тисячі кубів повітря, коли клапан у нас в VAV-системі, наш клапан VarioBreeze може перекриватися на 100%, клапан від компанії Belimo, Systemair, Trox ніколи в житті на 100% прикриватися не може.
Школи, театри.
Тож система 400 кубів, у нас клапан відкрит, щоб там через нього проходило 50-60 кубів повітря, 5-6 клапанів, тобто система працює постійно на 100%. Тобто регулювання повітря немає на 100%. Тому і Jablotron розробив цю систему для побутового рівня. Вона ніколи в житті не буде для офісу, вона ніколи не буде для якогось там великих якихось об'єктів, вона тільки побутова. Квартира, дім, точка. А якщо ми кажемо промисловість, да, там Belimo, Trox, все виробники, вони мають можливість ставити цю систему, вони будуть працювати там з любою установкою, і вони будуть працювати круто. В побутовому рівні тільки на сьогоднішній день є компанія Jablotron.
І ось чому. Подайте, будь ласка, мені повітропровід. Дивіться, ось це саме ті повітропроводи, котрі ми використовуємо для VAV-систем.
Венс.
По-перше, так, це завод в Боярці.
Да, ціна питання, дуже низька ціна питання по відношенню там любого європейського виробника, котрий заказує все рівно ці повітроводи в Китаї. Тобто якість високого рівня, ціна крута, майже постійно є на складах.
Є три головні причини, чому ми так робимо. По-перше, це дешевше, по-друге, це швидше, і по-третє, це з точки зору аеродинаміки і контролю повітря набагато-набагато краще і правильніше. Що у нас відбувається? У нас стоїть один клапан на один повітропровід. Цей повітропровід йде вам у вашу спальню і виходить вже через дифузор або там решітку, там вже як ваш дизайнер скаже.
Воздухорозподілення якесь.
Паралельно з цим у вас буде свій датчик СО2, така невеличка заглушка, або ви поставите альфу, як вам буде зручніше. І це вся система, вона єдина система. Ви не збираєте декілька брендів, не викликаєте розумний дім, щоб якось це все закомунікувати. Ні, це все у вас є на базі. Ви зайшли у приміщення, датчик фіксує, що повишається СО2, тобто людина дихає, вона виділяє СО2, і показник цей у вашому приміщенні піднімається. Установка порівнює, а що у нас разом буде, ну, по всім приміщенням, які показники в інших. І якщо вона розуміє, що в інших показники не змінилися, у вас там ідеально чисте повітря, а лише в одному приміщенні починається його підвищення, то вона просто перекроює ті заслонки не на 100%, там на 95, на 96.
На якийсь відсоток.
Так, на якийсь відсоток вона залишиться відкрита, щоб просто воздух проходив. Але основну масу повітря вона буде подавати вам в спальню. При цьому вона не буде підвищувати свої обороти, вона буде залишатися на мінімальних оборотах.
Розробники цієї системи поставили таку ціль, щоб продуктивність рекуперації була високого рівня, тобто високої продуктивності, тобто відсоток 92, котрий заявляє виробник. Ну, для цього вони не хочуть, щоб у нас двигун піднімав оберти і подавав більше або забирав більше повітря через рекуператор. Тобто площа рекуператора константна, незмінна. І якщо ми беремо, що у нас тут чиста зона, тут чиста зона, тут грязна зона, якщо ми це повітря в чистих зонах відбираємо і передаємо на сторону грязного переміщення, де у нас СО2 виділяється більше, і не піднімаємо оберти двигуна і кількість повітря, тобто у нас система рекуперації ефективніша по відношенню до партнерів, котрі або заводів, котрі дають там Maico, Zehnder, всі інші, тому що площа незмінна, а об'єми повітря подаються більше. Звісно, цього у нас повітря прогрівається менше, ефективність становиться гірше системи самої. І це потрібно зрозуміти основне. Тому головна задача не піднімати оберти, а перекидувати повітря там, де воно потрібно. Тільки через датчики СО2, котрі контролюють повністю заслінки по всім приміщенням клапану VarioBreeze. Тобто тут повітровод, Андрій розказував, він 90 діаметру, І сам клапан, він теж 90, тобто воно поєднується дуже легко. Папа з мамою защолкнулось і поставилось на герметично на резиночках, і воно стоїть. У нашому випадку це 75-й, тому що це було зроблено колись під Maico. На жаль, у нас не ну, ми не змогли перейти все на 90-й, тому що це неможливо зробити. І згідно цього ми робили 75-й перехід на 90.
Наразі поки все. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та писати коментарі. А також ви можете попросити нас зняти про якусь іншу модель, котру, можливо, ми в цьому відео не підняли, але вона для вас буде цікава, і ми обов'язково зробимо для вас окремий матеріал.
Якщо вам потрібна допомога, ви дзвоніть, приходьте в гості, ми залюбки вам поможемо, розкажемо про системи, як вони працюють, які плюси, які мінуси, тому що відео зняти формативне велике дуже складно, тому що це і час, і розказати про всі нюанси дуже складно. Тому приходьте до офісу, і ми залюбки вам все розкажемо.